Бабу, ми ту. А я до хати до дитини, а воно спить, мале лежить, спить.
Не чула.
Не, воно, воно ще зірвало, як почало плакати. І я до хати думаю, Боже, а в себе навіть їм ще того не було. Думаю, а що там всі робить? Туди вже всі розвидніло, я пішла сі дивлю. Чотири тисячі, того в мене ніч. Того, де я сплю ніч. Бог дякувати, я, я на Бога просила.
Ну то скоріше такі от будете.
Тако я до нього ще нічого. І тут, тут не скінчено, дивіться, тут нічого не, але бо воно то, що вікна повилітали, то нічого не скінчено.
Та нічого, але, але вікна, вікна хіба ну.
І ті, і там та теж не скінчена.
Алло. Та я є в Снилові тут. Ну та що повисаджувало, все повисаджувало. Та нічого. Ні, ні, все, Богу дякувати, всі живі. Так, так, так.
Вона гору теж таку всадило, о, дивіться, видите? Але вікна не, не того відсунуло то все. І тут, а тут і дві не скінчені.
То ж саджа по п'ять спалися там.